Мої маленькі глядачі, вітаю вас на каналі Bodya Kids. Сьогодні ми будемо вчити Animals, тварини, англійською мовою. Приєднуйтесь до перегляду, почнімо. Fox, лисиця. Wolf, вовк. Hedgehog, їжак. Frog, жаба. Squirrel, білка. Cat, кіт. Dog, собака. Cock, півень. Hen, курка. Loss, лось. Deer, олень. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. До зустрічі у нових відео.